Всім привіт, я Петро Обухов, і це огляд новин тижня Одеси. Головна новина цього тижня – це страшна атака, яку здійснила Росія балістичними ракетами по нашому місту. І також ще одна атака, яка була шахедами. В першій атаці від шахедів постраждали житловий комплекс «Морська симфонія», який є в Аркадії, він дуже близько до води. Там є влучання в квартири, видно, що будівля вистояла. Я думаю, що відремонтують, все буде добре. Ніхто не загинув, ніхто навіть не поранений, і це найголовніше. І друге влучання було в житловому масиві Шкільний. Шахед впав на подвір'ї, знищено декілька автівок, але будинки цілі, люди цілі, ніхто не поранений. Один з тих, чия автівка була знищена, він мій знайомий, і він сказав, що дуже добре, що він з цієї ситуації вийшов, розплатившись своїм залізом, а не здоров'ям чи будинком. Друга атака також не була смертельною ні для кого, і це дуже добре. В цьому році ще не було жодної смертельної атаки в Одесі. Я сподіваюся, так буде і надалі. Це була атака балістичними ракетами. Три ракети поцілили в Одесу. Не повідомляється, чи вони були збиті, що це взагалі було. Я ось бачу, що наші повітряні сили перестали повідомляти, яку кількість ракет вони збили, яка кількість получила. Тому тут дуже важко оцінити. Але мені здається, що під час цієї атаки не було таких прямих влучань або хоча б влучань з вибухами. Тому що якщо б балістична ракета вибухнула, я думаю, що руйнування були б набагато більшими. Дуже добре, що немає загиблих, семеро поранених, всі вони в середньому ступені тяжкості. Сподіваюся, що все буде добре, всі виживуть, і це найголовніше. Будинки ми відремонтуємо врешті-решт. Деяким чином постраждало 19 пам'яток архітектури. Найбільше руйнування взяв на себе готель «Брістоль». Дуже шкода, дуже красива будівля, в якій було дуже багато всього. Наприклад, в червні минулого року там проходив Black Sea Security Forum, на якому було дуже багато поважних гостей. Цього року в Одесі також повинен пройти такий самий форум. Сподіваюся, що гостей буде ще більше і, можливо, він відбудеться знов в цьому готелі. Назовні будинок виглядає досить цілим, там є невеличкі пошкодження фасаду, дійсно проблеми з вікнами, з дверима внутрі, але найбільша проблема – це з дахом. В даху велика така дірка, її показали з дрона. Наскільки я розумію, власники готелю будуть самотужки його ремонтувати, хотіли би відремонтувати це за 3 місяці. Дуже сподіваюся, що їм це вдасться. Також постраждали вітражі в філармонії і вікна в банку Порто-Франко і ще багатьох будівлях в центрі міста. Тут складніше питання, тому що ці всі будинки належать або обласній раді, або взагалі державі. Буде дуже складно шукати фінансування, щоб це відремонтувати, але я сподіваюся, що і обласна рада, і держава займуться цим. Всі постраждалі в житлових будинках можуть звертатися до Одеської міської ради по компенсацію за ремонт вікон.
В нас ця програма діє вже майже 2 роки, механізм відпрацьований і, скоріш за все, до мешканців цих будинків вже приходили представники райадміністрації. Якщо до вас не приходили або вас не було вдома, можете написати мені, я вам дам інструкцію, що робити. Також досить іронічно і символічно постраждалий музей Пушкіна, який знаходиться прямо поруч з готелем «Бристоль». Як з'ясувалося, з цього року це вже не музей Пушкіна, це філіал літературного музею, і його директорка, вона казала, що в них були плани зробити це музей міжнародних письменників, які відвідували Одесу, не тільки Пушкіна, а, наприклад, ще й Марка Твена і інших. Але зараз після цієї атаки там дуже великі проблеми, там побиті вікна, там проблема зі стелею, тому відкриття цього музею відкладається на багато місяців. Тут бачив декілька коментарів, як там Росія може знищувати те, що там ось їхній символ, Пушкін. Мені здається, що вже на третьому році війни не варто шукати якихось сенсів. Вони просто хочуть нас знищити. Повністю все, що можна знищити, вони хочуть знищити. Їм не важливо тут, чи це місто колись було в Російській імперії, чи не було, чи багато тут людей, які спілкуються російською мовою, чи ні. Їм це абсолютно байдуже. Найбільше від цієї війни постраждали Донбас, де була найбільша кількість людей проросійських поглядів. Ніякої логіки тут немає, шукати її не треба. Вони хочуть просто все знищити і все захопити. Як сказав російський пропагандист Соловйов, нам треба знищити все, а потім відбудуємо. Тому не варто тут шукати якихось подвійних сенсів. До того ж, ми не знаємо, що це було. Чи це було збиття, чи це було влучання, яка була мета. Але це не має ніякого значення. Все одно Росія ворог, все одно Росія винна в всіх цих атаках, і ми повинні захищатися. Друге, це є також багато людей глузують заяви ЮНЕСКО, що ось ЮНЕСКО виразило свою стурбованість цією ситуацією. Люди незадоволені цим, але чомусь люди не розуміють, що ЮНЕСКО – це там не військова організація, вона не може нам прислати сюди війська чи там ППО. ЮНЕСКО навіть не може ввести там санкції проти Росії якісь, перестати там в Росії купувати газ чи щось таке. Від них нічого і не треба чекати, вони нічого не можуть зробити. Але класно, що центр міста Одеси вже визнаний історичною спадщиною ЮНЕСКО під загрозою знищення. І для нас це допоможе нам в майбутньому отримати гроші від різних фондів для того, щоб відбудувати все, відновити, привести центр до ладу, зробити його дійсно красивим таким туристичним місцем. По-перше. По-друге, це дозволить запросити сюди більше туристів. Я ось сам, коли мандрував колись, то я дивився, де в цій країні чи в цьому місці є якась всесвітня спадщина ЮНЕСКО, і ходив дивитись на неї. І я думаю, я такий не один турист був, і таке саме буде і з Одесою після війни. Тому добре, що такий статус є, і нічого поганого нема в тому, що вони виразили свою стурбованість, і чекати від них чогось більшого і не треба. Це взагалі не та структура, яка може щось зробити. Ну і такі менш значні новини. На пляжі, який називається Малий Фонтан, насправді він розташований поруч з Аркадією. Підприємці, які його орендують, як з'ясувалось, з 2008 року, Почали встановлювати великий дерев'яний настил прямо фактично у води, і це викликало велике обурення в соцмережах. Я звернувся до управління інженерного захисту нашої мерії, вони мені відповіли, що цей бізнесмен робив це без погодження з мерією, цього погодження в них немає, вони їм дали припис все розібрати, і вони зараз все розібрали. І зараз там пляж поки що вільний. В принципі, вся ця ситуація з пляжами ненормальна і неправильна, але це тема для окремої дискусії. І добре, що зараз ця ситуація вирішилась, тому записувати відео і піднімати якийсь галас в соцмережах, це працює, і тому робіть це, якщо ви побачите якесь свавілля ще раз. Ну і останнє, це те, що проєкт «1000 дверей Одеси» відновив красиві такі двері в художньому музеї на вулиці Софіївській. Ці двері їм більш ніж 100 років, вони були в досить занедбаному стані, а після прильоту, який був на Софіївській вулиці 1,5 роки тому, вони були ще й пошкоджені, і ось вони були відновлені, і зараз вони виглядають дуже прикольно, дуже автентично. Це дуже класний проєкт, і я вдячний Олександру Левіцькому, який є його керівником. Бажаю, щоб ще багато дверей було зроблено цим проєктом. А на наступному тижні у нас відбудеться велика сесія міської ради, і буде дуже багато новин. Тож чекайте наступного випуску. На цьому все. Залишайте ваші коментарі, підписуйтесь, бережіть себе.